Привіт, мої хороші, мої найкращі, ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня, давайте подивимось. Херсон, Одесу, Миколаїв, що чекає, що буде. Цілий день. От щас сяду подивлюсь, щас сяду подивлюсь, подивилась, дванадцята ночі. Вибачайте. Херсон. От він хоче все ж таки вдарити чітко по енергетиці знову. От показує старий сценарій. Ми вже це проходили, ми в це переживали і, і тут переживемо. Обережно ті, хто ближче до окупованої частини проживає. Я не знаю як, але от показують, що в низині, десь в полях, то був ліс, тут раз і поле пішло. Можуть бути як Д Р Г, або ну, можете зустріти поганих людей. Дуже обережно блукайте. Неприємності можуть бути. Не знаю, на що ця інформація. Тягнеться до міста руками своїми. Передбачені цілі. Яка бібліотека? Поруч, поруч показують або будинок культури, або бібліотека, така, така, так, будівля стара. Жертви. Ви знаєте, як коли там третій дім, а прилітало в п'ятий. От щось поруч бахне. М, жертви. Чуєте, як, як захист працює, щось збивається. Хворієте. Багато, зах... Багато хворих, багато хто захворів, кажуть. З медикаментами біда буде. Взагалі з медициною біда. От як щось треба, то треба довозити. І по Запоріжжю йшло, що ворог заздрить, що ви живете, що ви не мої. Світло, енергетика, тепло буде вибивати.
Руйнувати, знищувати. Це найближчі дні, сонечко моє. Це найближчі дні. Херсон, Одеса, Миколаїв, Херсон. Херсон найближчі дні. Дрони пішли. З вечора починається. Ну, ми знаємо, да? Бачите, як сонечко сідає. Бачите, за ним сонечко сідає. Починаємо збивати. Збиваємо. Раз і атака. Знаєте, каби може застосувати, бо такий бух глухий впало. Дивіться, може бути таке, що пуски впало в області, пуски впало в області, але не розслабляємось, бо до вас іде. Багато поранених серед військових на Херсонщині. Таємні плани щодо деокупованої частини і окупованої. Тобто військові щось будуть робити. Таємні плани, щось готується. Вас часто показує, але, на жаль, ми потім в оборону стаємо. Тобто щось робиться гарне для нас, але потім доводиться все одно ставати в оборону. Ну, така ситуація на фронті. Херсонщина окупована. Угу. Загроза для цивільних там. Вглиб іде атака. Великі обстріли. А десь ворог, десь ворогу доведеться трохи відійти. Ну, це така, не, не виходять вони повністю. Це, як знаєте, на полі бою буває ситуація, маневр такий. То ворог може десь відступити, то ми не сильно, але десь вони не сильно, але відступлять. Патрулюємо водні якісь простори і ще дуже часто бачимо ворога. Може, перепливати намагаються, може, десь піднирюють. Я не бачу великого наступу, але бачу, що точково ми ворога бачимо, який намагається переправитись. Я не знаю, де у вас там може бути вода, але ну, от як бачимо в воді, по воді. Це, знаєте, як показує яснобаченням картинку, ти починаєш мозком аналізувати, що не може там бути води, бо дамбу зруйнували. Хоча що там насправді знають тільки ті, хто там знаходяться. Тобто не треба аналізувати мозком. Іде інформація, так і видавати, а ви вже по ситуації зрозумієте.
Одеса найближчі дні. Переживайте за район, за район, за зерно чомусь, за сільгосп щось переживаєте. Великі прильоти. Старий будинок по Одесі показує, сходи такі дерев'яні, світлий під'їзд, може бути влучання. Ну, такі, знаєте, коли повнометражні. Також, я вже туди бив. Звук колокола такий важкий, знаєте, може поруч церква буде, бахне. Летіла на область, а туди до нас. У вас також може не бути світла та енергетики, він готується до цього. Як осінню, каже. Щоб темно було, вибиває ресурс. Ну, ти виб'єш, ми полагодимо, ми вже звикли до цього, не налякаєш ти нас. Одеса. Одеса найближчі дні. Стоїть Одеса. Ну, йде ракета, йде, йде, нібито повз, є загроза для цивільних. Але ракета не може настільки навіть шкоди завдати, скільки можуть дрони. Вони до чогось готуються. Ви готові дрони зустрічати. Військові зі щитом стоять. І готові, але зненацька і якось там, де ви не очікуєте. Я ж кажу, вони можуть з області заходити не з моря напряму, а по боках. І вам це дуже незручно. Ну, тобто ви, якщо навіть, я так розумію, збиваєте, то вже над материковою частиною, не над морем, да? Над землею. Чомусь показують, що в морі загинуть наші військові. В воді. В воді. Може, якусь операцію будуть робити. От як, знаєте, <clears throat> чекали на корабель, чекали на якусь вісточку, а скажуть, що загиблі. Ну, подивимось. Дуже, щоб страшно було, ні, ну є попередження. Миколаїв найближчі дні. Як там, щастя, радості, любові нам, віри в перемогу. Смерть. Миколаїв найближчі дні. Неочікувані якісь події.
Миколаїв найближчі дні. Передмістя вогонь. Інфраструктура огонь. Склади ближче до води. Може бути прильот. Дрони відволікають. Дрони відволікають. Область гучно там, де й було. І руйнація, і влучання. Ваші громади, де вже було, кажуть, ну там нічого не зробиш, бо вони обстрілюють. А Миколаїв загроза є. Як будете чекати з одного боку, щоб зайшло, залетить з іншого.